100 гривень! Не 100 гривень, 1000 гривень за замовлення. Даємо 1000 гривень за замовлення. А бокс безкоштовно на сайті 100 гривень com.ua. Що за бокси? Бокси з 20 різних товарів в боксі. Ціна на шару, тобто безкоштовно. А в кожному десятому боксі, <clears throat> дивіться, скільки товару. В кожному десятому боксі буде штука. Буде штука, тобто 1000 гривень. Вам потрібно просто замовити цей бокс на сайті 100 гривень com.ua безкоштовно. В кожному десятому боксі штука гривень. На сайті 100 гривень com.ua бокси, бачите, різні. Бокси різні. Різні бокси, кому що попаде, ну бокс більше 10-20 різних товарів. В кожному десятому боксі штука гривень. Тобто заходите на сайт 100 гривень com.ua, замовляєте бокс на шару, на халяву. Просто вам потрібно замовити. Замовити і забрати на почті. І в кожному десятому такому боксі буде штука гривень. Кожний десятий бокс і штука гривень. Це все можна нам замовити на сайті 100 гривень com.ua безкоштовно. Оця коробка прийде до вас безкоштовно. Вам потрібно тільки оплатити послуги почти. А в кожному десятому штука гривень. От вам штука. Кожний десятий бокс, бокси різні. Бачите, скільки боксів вистачить всім. Ви представте, в кожному десяті по штуки. Кому, звісно, що прийде, кожний десятий бокс із 1000 гривень. І бокси на сайті 100 гривень com.ua безкоштовно. Бокси рандомні. Більше 20 різних товарів. Ваша задача забрати на почті, оплатити послуги почти. І в кожному десятому боксі штука гривень. Тільки одна умова. Один бокс в одні руки. Кожний десятий бокс іде з баблом. З баблом, дивіться, по штуки в кожному боксі. Так що заходьте на сайт 100 гривень com.ua. Ми не продаємо. Ми доплачуємо по штуки в кожний бокс, кожний десятий. А бокс такий ящик на халяву. Всім гарного дня!